Для студента немає нічого неможливого, особливо для студента кібернетики.
Я готовился к экзаменам всю ночь, просто по вопросам. Я их успел только перечитать.
Смотря какой предмет. Но все зависит от того, сколько информации находится в интернете.
Фундаментально выучить невозможно.
Ніяк.
Можно попытаться и частично себе накинуть что-то, какие-то азы, но полностью весь нет.
Ну, за день и ночь возможно.
За день, да, за сутки можна.
За півгодини.
А як?
Сидиш і вчиш.
Звісно, можна, але кому це треба?
Ну, а як здати екзамен?
Та прямо на екзамені <laughs> можна вчити.
Так, це зазвичай так і відбувається.
Якщо треба здати на трієчку, то так можна, а якщо потрібно самовивчити і розібратись, то ні.
Я думаю, перед екзаменом за ніч можна вивчити все.
За одну ніч це буде короткотривала пам'ять працює, а для того, щоб його закласти і воно довго могло б використовуватися, його треба просто систематично. По чуть-чуть кожен день, так, власне, як це передбачає навчальний процес.
Я пробовала там перед какими-то экзаменами, но это достаточно сложно, поэтому, ну, не знаю, у меня не выходило.
Студенту все можливо за ніч зробити, особливо коли сесія за пару днів. У мене самого таке було декілька разів.
Здати можна, вивчити ні.
Можна спробувати.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого.